Друзі, всім привіт! Сьогодні ми малюємо таку листівочку акварелями. Була така листівка 2 роки тому гуаш'ю, я її називала «Світло є». Але сьогодні в нас буде інша техніка і будемо вчитися з вами. Я взяла папір Рутенія 250 грамів на метр квадратний. В мене пензлики є, це з набору Рафаель, синтетичні і натуральні, олівець і наша роса 12 кольорів. Будемо виходити з цього. Обов'язково чиста водичка, яку не треба буде вставати, міняти, ви це робите. І ми одразу скануємо цей малюнок, щоб собі перенести його. У нас сніговичок десь до половини достає. Да? Основне, що я зараз накидаю, це його два таких кружечка. Тобто я малюю отут, щоб нам здавалося, що ми наче під цим сніговичком знаходимося, то оця голова, вона аж туди заходить. Бачите, в мене на малюнку, коли я перемальовую, виходить інакше, це нормально. У вас буде свій сніговичок. Отут в мене десь іде морквинка. Оцю площину я бачу більше, бо я якби знаходжуся під сніговичком. І в мене оцей от відстань від носика до ротика буде більше. Тут я малюю горошинки такі, да? Або морквинки. І його оченята будуть ближче отут, навпаки, до носика, до морквинки, бо я буду дивитися на нього знизу, і оця площина буде за рахунок того, що я внизу, компресуватися, чи як правильно сказати. Також його оці гудзички я намальовую. От. Можете намалювати йому одразу ручки, гілочки, як ви заважаєте. І отут в нього ідуть аж туди, заходять от такі волосячка також з гілочок. Я накидала, гілочки будуть різні. І почнемо. Можливо, до речі, нам ще знадобиться біла гуаш. Що я роблю першим ділом? А, ще гірляндочку нам треба зробити, це обов'язково. Як бачите, я використовую малярний скотч повторно, бо вважаю, що оця половинка була в мене минулого разу на той бік, і мені хочеться його менше сміття продукувати Є таке бажання. Моя гірляндочка, вона отак от закругляється, і оці от ліхтарики, лампочки, вони можуть в різні боки. Дивіться, в мене може бути це як крапелька, ваш ліхтарик може бути кружечком. От подумайте, який ви хочете. Він може бути таким ось якимось загнутим, і ви його малюєте. От такий тут патрончик, чи я не знаю, як правильно називається, треба буде подивитися. І ви його малюєте отак. Ой. Щас. Дивлюся, чи ми записуємо все. В мене тут темна ніч і іде такий колір маджента. Рахую: раз, два, три, чотири, п'ять ліхтариків. Можливо, ще отут один якийсь такий іде туди. І, можливо, тут ще один. Хочеться чи не хочеться, зараз подивимось, аж сюди. Тут використовувала я і бірюзовий колір, мені, звісно, він дуже подобається, можливо, ми його якось змішаємо. І так, по-перше, я починаю малювати з заднього фону. Ми робили інколи з вами заливку, я не пам'ятаю, вже так давно не було <laughs> малювання, що, напевне, також ми зробимо такий фіолетовий, мені не дуже. Зараз хочеться щось такого. Взагалі, останнім часом, от я зараз не дуже така підготовлена до оцього саме малювання, в плані не те, щоб не дуже підготовлена, тобто я просто сіла і малюю разом з вами. Але бажано до цього часу трішечки підібрати кольори різні. Я додаю смарагдовий зелений, щоб в мене така була гарна, така, знаєте, сутінки, от такі бувають, мені здається, це не зранку, а от ввечері, коли ще такі вони опускаються і дуже-дуже такі свіжі. Ну, от, <laughs> чи вийде в нас, чи ні. Чим класний оцей пензлик, яким я малюю, він багато вбирає водички. Я дам ще вправи. Обов'язково проходимо по контуру нашого сніговичка. Ми його не замальовуємо, він у нас білого кольору. Я, бачите, замальовую оці лампочки. Зараз ми спробуємо їх висвітлити зараз.
Щоб висвітлити лампочку, зараз ми трішки додамо темряви внизу. Бачите, дуже багато бере пензлик водички, і така фарба ненасичена. Якщо брати синтетику, вона більш передає колір. Мені так здається, ви спостерігаєте. Трішки отут. Тут вже я, коли я додаю оцієї темряви, я намагаюся не заходити на ліхтарики. Я вже дивлюся, де в мене ліхтарики, і обходжу їх. Бачите? Старайтеся не терти папір. Я дивлюся, коли ми працюємо, дуже багато дівчат використовують серветку, щоб промокнути і тому подібне. Я не дуже, ну, якби я вважаю, що ви робите те, що ви відчуваєте, але я не дуже за це. Тепер синтетичний пензлик, я його гарненько вимила чистою водичкою і вимиваю оці гірлянди. Взагалі, технік, як зробити, ми могли не заходити за них, але вони виходять більш так прикольні. Ще можна як зробити. Знову пензлик наповнити водичкою і поки вологий папір, бо по-іншому не спрацює, отак от на гірлянду чистою водою. Водичка починає відштовхувати фарбу і додає отакого сяєння. Подивіться, яка вам техніка більше сподобається. У нас буде така листівка експромтом, і техніка, і все одразу. Так. Єдине, що от коли ми водичкою це все розштовхуємо, бачите, воно наче виходить так цікаво. Ця техніка дуже прикольна, але дуже багато води отут я прибрала. Для чого ця техніка цікава? Я візьму маленький пензлик, також водичкою. Нею класно робити сніжинки. Бачите, вони отак от розштовхуються. Але, знову ж таки, якщо ви робили повільно і у вас все вже встигло висохнути, ви не зможете отак от водичкою, ну, розмити. Що тоді робити? Просто довіряти і просто дати йому відпочити, висохнути. Ми поки що завершимо, отут ще я додам як сніжинки. Не знаю, як вийде, дивіться, але ми пробуємо. Далі переходимо до нашого сніговичка. Що тут цікавого? Бачите, різні гірлянди різного кольору, і він виблискує різними кольорами. Я поки що візьму оцю синтетичну пензлик і зроблю йому тінь. Тобто там, де в нього є, де на нього не попадає світло. Це в нас голова перед шиєю. І трішечки розмиваю цей простір. Розмиваю. Далі, знову тінь під носиком може бути, бо там гірлянда наверху, а носик. Точно так же ви можете зрозуміти, наприклад, коли ми малюємо портрет, або просто уважніше дивитися на наші обличчя, на себе, на когось, як в нас вибудований череп. Да? Тобто в нас є надбровні дуги, від них іде тінь, в нас є підборіддя, від нього сама велика тінь падає на шию, в нас є нос, від носа теж падає, ну, от, скули, в когось більш так виражені, в когось іншої якоїсь фактури. Тобто це теж цікаво, особливо коли ми малюємо портрет людини, а в нас сніговичок, це ж майже портрет його, теж дивитися на це. Подивимося ще, давайте спробуємо водичку чистеньку додати сюди. Бачите, ще вологий папір, ще водичка розштовхує оцю, я йду по тим самим сніжинкам, які є. Ще водичка розштовхує, але вже потихеньку-потихеньку воно сохне. Тобто, якщо ви закінчите щось і потім захочете знову його отак розширити, то діла не буде. Цією ж фарбою в мене яскравий блакитний і смарагдовий зелений, я проходжусь по низу тулубу нашого сніговичка і знову розмиваю цей контур. Я зроблю ще, мабуть, сьогодні хочу записати відео, викласти його трошки пізніше, на вправи по розмивці, щоб просто більш уважніше приділити увагу до того, як тримати пензлик, як розмивати. І ви також можете це зробити. Тут дуже сильно я залізла. Я спробую чистим пензликом трошки прибрати. Так, дивіться, і ще один момент. Я хочу більш темний колір, такий фіолетовий, да? <clears throat> Додати до оцієї, <clears throat> зараз, секунду, ще беру умбру. Тут в мене немає чорного, і коли я намагаюся от з цього класики додати якусь темряву, я додаю синій з умброю, виходить такий майже чорний колір, і я додаю темряви. Для чого це робиться? Теж дуже багато дівчат взагалі бояться оцих темних кольорів. Не знаю, може пригнічує, а може просто немає відчуття ще Що темний колір дуже класно, він нам підкреслює об'єм. Не обов'язково його брати, так, він здається темним, але от він, знаєте, як трішки заграв оцей от наш сніговичок. Я залишаю ту тінь, яка є, а трішечки додаю. По-правильному було б ще, знаєте що, додати нам і на моркву отут от, оцю я синьою фарбою додам тінь. Морква у нас буде помаранчева, але отак от прозоренько наведу тінь, це в нас і тонесенько під кожною бусинкою також. Так, є. Супер, дивіться, він вже класний, не вистачає нам відблисків. Так, я взяла чисту воду і вже встигла її трішки загадити. Зараз спробуємо, чи вийде в нас. Нам треба яскравий жовтий. І цей яскравий жовтий в нас буде падати сюди. Це не лимонний колір, це жовтий кадмій. І трішечки його розмиваю. Це відблиски від гірлянди. Бачите, вони такі прям... Із-за чого це відбувається? Сніговичок в нас, він білого кольору. І тому всі якісь відблиски, які на нього спромінені, чи якось так, <laughs> спрямовані, вони більш яскраво відбиваються від нього. Взяла червоний кадмій, одразу змішала його з жовтим, і в мене вийшов такий помаранч. Тут я вже стараюсь більше додавати, намагаюся більше додавати водички, щоб в мене такий він був. Не вистачає такого мадженти, але тут у нас зараз це червоний кадмій, холодна фарба. Класно було б до неї трішки, все рівно вона в мене брудна трохи виходить. Буває, знаєте, як ще хотіла вам сказати, що от наче фарби одного дня мішаються і класно, а в якийсь інший день вони якось не хочуть мішатися, змішуватися і виходять не дуже яскраві. Так, торкнулася я до всіх наших ліхтариків і починаю їх замальовувати. Отут в мене відблискує жовтий, тут, мабуть, в мене буде жовтий колір. Бачите, такий. Перемагає, звісно, під низом оця синя штучка, вона нам не дає жовтому так розкритися. Далі беру жовтий яскравий, жовтий кадмій. Він не жовтий яскравий, він жовтий кадмій. Давайте його сюди.
Одразу залишаю, можна додавати от сюди його відблиски до того жовтого лимонного, що були. Змішую червоний, в мене виходить помаранч. Бачите, так. Мені здається, там я все-таки на цьому малюнку не замальовувала гірлянди, і більш так в нас вийшло. Можна навіть використовувати цю маскуючу рідину, але, як бачили, вона, дивитися на папері, як вона буде, бо інколи вона не дуже контактує. Так, і я всі гірлянди замалювала такими або червоним, або помаранчевим, або жовтим кольором. Можливо, треба було якийсь залишити зелений. Трошки додаю яскравості. Така листівочка. Є, носик у нас ще залишився помаранчевий. Так. Я спокійно веду носик, він вже в нас висох по ньому. Зараз дивлюся, що в нас записується. Записується, супер. Я просто боюся, що інколи вимикається телефон. Далі, оці посмішка в нас іде також. Є. Гарнюня. Що ще? Давайте почнемо коричневий використовувати. Беремо до цього червоного, щоб він був такий яскраво рожевий. Це, не пам'ятаю фарбу, чи щось, чи умбра, чи сієна палена, щось таке. І ми починаємо вже вимальовувати гілочки, ручки цього сніговичка. Як ви відчуваєте? Як ви відчуваєте, так ви його і малюєте. Можливо, вам на відео не дуже видно, як проступають гілочки. Мені тут, якщо придивитися, то все окей. Далі оченятка і гудзички. На гудзичках можемо залишати місце біле, відблиск. Є. І пішли наші рожки.
Є. Дуже класно, бачите, коли ми вже починаємо контактувати з заднім фоном, намальовуючи щось, от заходячи на це, мені здається, це дуже гарно. Така ідея, можете її до чогось взяти. Дивіться, потихеньку, потихеньку він виходить в нас, наш, він виходить інший. Так, і саму оцей от дріт гірлянди, да, ми також малюємо. Отут, дивіться, я просто не пам'ятаю, як правильно називається, патрон, да, вставляється. От я його промальовую раз, два, три. Отут. Раз, два, три. Можна двічі, можна просто квадратиком. Є. І я веду гірлянду, я її також бачу. Коричневий в нас достатньо потужний колір, потужний в сенсі він темний, він перебиває те, що в нас внизу, да? І він такий виходить. Пишіть про ваш настрій, як у вас зараз з настроєм взагалі, це мені скан дуже цікавий. І я за те, щоб настрій створювати. І це достатньо таке непросте завдання, бо легше його відпустити, да, на самотужки, але от дивіться, в нас є малювання, я ще викладаю танці просто, і наскільки все-таки впливає музика, бо буває, що навіть сам чи там на тренування приходиш без настрою, включаєш музику, яка тобі подобається, починаєш рухатися, і все іде як треба. І точно так же в нас тут. І в нас дуже цікавий процес малювання, бо ми йдемо від того, що в мене не виходить той сніговичок, тут, мені здається, більш яскравіший, ніж тут, але все рівно він дуже класний. Так, що б нам ще хотілося додати таке яскраве? Я, напевне, буду використовувати більші наступного разу кольори. Я більш якось... Хоча й тут теж класно. Ви, до речі, можете написати, як краще робити майстер-класи. Чи використовувати роса, от, наприклад, старатися 12 кольорів, чи можна брати різні-різні і ну, просто озвучувати вам, і ви будете дивитися, як лягає фарба і якого воно кольору. Бо мені здається, це теж дуже прикольно, знайомитися з фарбами.
От. Бо в кожного свої улюблені, і це, ну, знаєте, як побачите, от в мене, наприклад, улюблена бірюзовий кобальт. А я знаю, буває, там у нас дівчина ходить, в неї дуже вона любить мадженту, а ще буває, люди люблять лавандовий колір. А, ну, із-за того, що в мене там свої улюблені, ти ж думаєш, що всім вони сподобаються. А коли бачиш, який інший колір використовує людина, то і до нього якось таку відчуваєш, ну, приємність. Бо я люблю оці смарагдові і тому подібне. Тепер дивіться, ми можемо це все. У мене єдине, що не дуже чиста водичка, з білою фарбою, з гуашем бажано використовувати тільки чисту воду. Ми можемо білою фарбою додати от таких от відблисків ще, тобто навіть от сюди. Ще в мене не висохла водичка, тому я тяну. Це можна отак. Що ще? Можете поставити крапочки пензликом. Це якщо пензлик у вас, як в мене, синтетичний, або іншим боком. От ви берете в пензлик іншим боком, бачите, крапочки будуть. Просто в мене там виходить він такий сточений, крапочки можуть бути різного кольору. Ви можете поставити крапочки так. Або взяти зубну щітку, обережно трішечки набрати в щітку водички, розмішати його з гуаш'ю, щоб гуаш була більш така. І, о, хорошо, і накидати нашого сніжка. Можна сніжочку і на цього. Так, так, трошки отак треба було повернути, чомусь в мене поїхало все. Обережно знімаємо. У нас вже виходить магія така, дуже класна в нас сьогодні була техніка, бачите, водичкою ставити ці сніжинки. І ваша листівочка готова. Користуйтеся, малюйте з задоволенням. Гарного дня!